На черговому засіданні виконкому затвердили мережу закладів середньої та позашкільної освіти Вараської громади. Цьогоріч першокласники Вараша та Сопачева підуть на навчання. У інших селах громади усі вчитимуться онлайн. Таке рішення ухвалили через відсутність у сільських школах укриттів.
За бажанням батьків діти будуть навчатися онлайн, хоча ми пропонували довезення, батьки відмовились, і навіть учні перших класів будуть навчатися в режимі онлайн.
Виконком підтримав звернення освітян щодо придбання генераторів для навчальних закладів та виділив на них кошти з резервного фонду. Також освітяни просять найближчим часом оновити оргтехніку. Це покращить якість навчання в онлайн-режимі.
Для того, щоб належним чином організувати навчання дистанційно, кожен педагог має бути забезпечений технічним засобом для проведення уроків. Я про це сьогодні сказала, тому що є техніка, яка вже функціонує 20-10 років, на що отримала доручення міського голови про те, щоб вивчити питання стосовно амортизації техніки до нуля, щоб можна було списати цю наявну техніку.
Рішенням виконкому з резервного фонду виділили кілька мільйонів. Частину на лікарню, на ЦНАП та для сусідніх громад.
Виділялись кошти на придбання медичного обладнання черговий раз для нашої лікарні, це понад 8 мільйонів гривень. Також вирішено на засіданнях комісії по надзвичайним ситуаціям створити резерв медикаментів на випадок бойових дій. І, як показує досвід по Україні, по містам, де прийшов ворог, були великі нестачі медикаментів. Також виділились кошти на створення ще одного робочого місця в ЦНАПі для видачі паспортів. Думаю, найближчим часом ми цей процес вже запустимо.
За зверненням керівника районної військової адміністрації на виконкомі підтримали рішення щодо виділення коштів для громад, сусідів Полицьку і Рафалівську, а також на Вараську районну раду. Ці кошти використовуватимуться на потреби військових. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».